Поговорили про проблеми і намагалися знайти шляхи їх вирішення. У Городенці відбулася зустріч голови Івано-Франківської ОВА Світлани Онищук з внутрішньо переміщеними особами, які переїхали на Прикарпаття. Також посадовиця поспілкувалася з очільниками громад Коломийського району. Деталі цих діалогів знають мої колеги.
Вони були змушені втікати від війни та знайшли нові домівки на Прикарпатті. З часу повномасштабного вторгнення в Городенківську тергромаду переїхало більше чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз тут їх залишилося близько восьми сотень.
Стараємося їм допомагати, по крайній мірі, продуктами харчування, всім тим, що маємо можливість, допомагаємо. Є питання житла, думаю, що ці, ці проблеми по цілій Україні, хоча величезна кількість на сьогоднішній день будинків пустує, особливо по населених пунктах, по селах нашої громади. Можливо, треба зробити каталог тих будинків, які готові господарі продати. Ну, вже питання коштів – це ж інша тема. Я думаю, що держава свій час зверне на це увагу, але ми зацікавлені в тому, щоб ці люди залишалися в громаді.
Основна проблема таких людей – це відсутність постійного житла, однак є й інші труднощі.
Є ті питання, які можна вирішити на місці територіальні громади, а є ті питання, які потребують все ж таки втручання військової адміністрації. Ми приїхали з великою командою фахівців, це з різних сфер, центр зайнятості, ЦНАП, це є сфера охорони здоров'я, сфера освіти і, звісно, надзвичайно важлива сфера соціального захисту, служби у справах дітей. І наші внутрішньопереміщені люди, маючи проблемні питання, зверталися за допомогою, і такі мобільні бригади сьогодні повністю відпрацювали з усіма людьми, які прийшли на таку зустріч.
Серед них і представники громадських та благодійних організацій.
Ми надаємо безпосередньо юридичну допомогу безоплатно. Це як первинне консультування, так і допомога у здійсненні представництва, вторинна правова допомога з питань, що пов'язані з внутрішнім переселенням і військовим конфліктом. Це питання відновлення втрачених документів, питання допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, компенсація за пошкоджене, зруйноване житло, відновлення документів про право власності, пенсії.
Про свої труднощі з керівницею області говорили і голови територіальних громад Коломийського району.
Звісно, це є проблеми дорожньої сфери. Ми сьогодні стикаємося з тим, що дуже багато є важких ділянок доріг, практично дороги не проїзні, але цього року немає коштів, немає фінансування на місцеві дороги. І територіальні громади також підтримують ці дороги, дають фінансування. Дуже багато питань, які стосуються розвитку ветеранського хабу, питання отримання допомоги соціально вразливим верствам населення.
А ще акцентували на проблемних питаннях освітньої та медичної галузей у Коломийському районі.